Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад на картах Таро для знаку Зодіака Діва на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ми його будемо робити на кожен місяць по одній карті. Загальний фон місяця. А також будемо цю карту розкривати додатковими картами п'ять колод Таро для того, щоб з'ясувати якісь подробиці, якщо в цьому буде потреба. Розпочинаємо, друзі. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. Розпочинаємо за чергою. Січень дві тисячі двадцять четвертий рік для знаку Діва. Карта дома, четвірочка жезлів. Вона каже про те, що ви будете приділяти багато уваги своєму дому і, можливо, родині, якщо вона у вас є. Яку пораду можна? Для чого це? Чому ви будете перебувати вдома? Можливо, у вас буде просто відпустка, тому що карта «Чоловік з трояндою», вона про це каже. Ви будете приділяти своїй родині або коханій людині свій час в січні місяці. Далі, друзі, лютий. Королева мечів. Можливо, ця жінка буде грати важливу роль у вашому житті. Це може бути як ваш керівник по роботі, або ваша давня подруга, з котрою у вас дуже давня дружба. А можливо, це ви, не дивлячись на те, що це карта повітряних знаків зодіаку, водолій, близнюки та терези. Але якості цієї жінки це наполегливість, вона дуже дієздатна, дуже старанна і дуже категорична. Якщо вона щось вирішила, обов'язково це зробить. Дивимося, друзі, додаткову карту, що саме буде робити ця пані в вашому житті. Можливо, це ви, якщо ви жінка. Нульовий аркан. Ця, нульовий аркан – це карта блазень або дурень. І він каже про щось нове, те, що ви зможете розпочати, можливо, під керівництвом цієї жінки. Або ви це сама є.
Це старший аркан, тому місяць лютий буде для вас важливий. Яка ще порада для вас? Король жезлів. Якісь люди будуть вам допомагати. Ось король жезлів. Це також рішуча людина, котра може вам з цим допомогти. Як саме будуть складатися ваші обставини, подивитесь, можливо, ви вже знаєте наперед, що вас очікує. Далі, друзі, березень. Вісьмірочка кубків. Буде уходити з вашого життя щось таке, через що ви будете сумувати. Але іноді зміни просто необхідні. Тому що ось ця карта старший аркан Блазень, вона каже про зміни, обнулення і, можливо, щось зовсім нове в вашому житті. Зараз подивимось, хто або що це буде від вас уходити в березні. Поки що це таємниця. І що ви маєте з цим робити? Це якось може вплинути на вашу родину. Наприклад, ви розірвали якісь старі стосунки, але у вас з'являться нові. Якщо у вас буде вибір, то приймайте рішення таке, яке, наприклад, якщо людина вас тягне донизу, не дає вам розвиток і ви себе почуваєте некомфортно, то відпускайте його зі спокійною душею, і що пускай ваші стосунки, нові стосунки будуть краще розвиватися, ніж ті, котрі були. Далі, друзі, квітень. Це карта десяточка жезлів. Мабуть, вам буде важко. Або на душі, або по роботі. Але саме зараз ми подивимось, що саме мається на увазі. Карта сімдесят вісім дверей. Квітень, Діва. Двоєчка жезлів. Вам буде важко тому, що ви щось будете змінювати. Як ви можете побачити, ця дівчина вже вийшла з однієї оселі, майже вийшла, але ще вона знаходиться там, звідки вона уходить, що вона покидає. Тому їй важко, бо це вибір, його треба робити і треба на це мати сили. І ще одна порада. Колода Таро Райдера Уейта.
На квітень для Діви. Знову ж таки, друзі, десяточка жезлів. Дві однакові карти. Це каже про те, що, як каже прислів'я, не треба мене перевіряти. Якщо важко, то важко. Важко за рахунок вибору. Але вибор ніколи не буває легкий. Прямуємо далі. Місяць травень. Двоєчка мечів. Вона каже про те, що вас будуть відвідувати сумні думки. Можливо, якісь невеличкі розбірки, або ви будете якось відстоювати свою думку, або по роботі, або в родині. Подивимось, що саме, чому енергетика місяця травень така, саме така. Можливо, це буде щось по роботі. Треба, коли щось відбувається, завжди є сторона, котра за ці зміни і котра тому мішає, заважає. Ще одна додаткова карта. Чому сумні думки? Семірочка мечів. Вона каже про те, що можуть бути якісь складні моменти, можливо, якийсь ваш співробітник щось захоче присвоїти собі, вкрасти вашу ідею. Саме тому зверніть на це увагу. В державній установі все перевіряйте, що стосується вас та вашої роботи, для того, щоб у вас все складалося добре. Далі, друзі, червень. Вісьмірочка пентаклів каже про те, що цей місяць буде для вас дуже насичений роботою, як то кажуть, нема коли голову підняти догори. Будете працювати на якийсь результат, бо восьмірочка пентаклів – це дуже добра карта, це достатньо фінансовий прибуток, можливо, заради, наприклад, щоб кудись поїхати в відпустку. Подивимось, друзі, ще одну додаткову карту, що буде відбуватися в місяці червень на початку літа. Ці ваші робочі моменти потрібні для того, щоб у вас з'явився якийсь важливий шанс. Заради цього можна працювати, якщо карти обіцяють, що він з'явиться. А ми прямуємо далі. Місяць липень.
Принцеса мечів. Можливо, буде повторення такої ж самої ситуації, як в лютому місяці, а можливо, щось наподобі. Майже таке. Тому що ця дівчина, вона дуже рішуча, і вона добивається своїх цілей і поставлених завдань. Подивимось додаткову карту, що вам може допомогти в цій справі і чого вона стосується. Ця справа стосується розрушення чогось, того, що у вас уже є. Карта башта. Можливо, ви щось захочете змінити, тому що іноді одні зміни тягнуть за собою іще якісь зміни. І це буває на краще, тому що коли людина перебуває в одних, в одному і тому ж положенні багато часу, то вона перебуває ніби в енергетичному болоті. Має бути розвиток. Не треба стояти на місці і топтати воду в ступі. Має бути розвиток, а для того, щоб він був, треба ламати старі обставини. І ще одна додаткова карта сімдесят вісім дверей, котра скаже вам ще якусь пораду. Паж жезлів. Паж жезлів та принцеса мечів. Ви будете думати, як це зробити, а допомагати вам може якийсь або чоловік, або молода людина, можливо, по роботі. І ви будете щось змінювати. Далі, друзі, місяць серпень. Туз жезлів. Він каже про якусь гарну справу, котра у вас дуже добре розвивається, і ви будете мати в цьому успіх. Подивимось, що саме таке є. Чим ви будете займатися в серпні, наприкінці літа? Вивчати якусь потрібну вам інформацію, можливо, готувати якісь документи. І ще, і ще маг, маг і туз жезлів. Дуже дві потужні карти. Маг старший аркан і каже про те, що ви обов'язково впораєтесь з тим, що ви запланували. А ми прямуємо далі. Вересень. Знову обнулення. Нульовий аркан блазень або дурень. Зверніть увагу, що це може бути, ви тут, наприклад, залишили свою думку щось розпочати, але потихеньку її готували. І ось з другого місяця по дев'ятий це може бути одне і те ж саме діло. Ваша мета, яку ви собі запланували на початку року. А може бути зовсім щось нове. Наприклад, ви вирішите віддати свою дитину в школу з іноземними мовами. Може бути будь-яка ситуація, яка стосується або вас, або вашої родини. Але це старший аркан і він дуже поважний. Що для цього треба робити? Зараз подивимось. Троєчка пентаклів. Будете працювати, вам хтось буде допомагати, і ваші дії будуть мати розвиток. Ще раз, друзі, нагадую, що старші аркани, вони не потребують собі додаткових карт, але ми питаємо пораду і дивимось, у яку сторону, в який бік ваші події будуть мати розвиток. Далі, карта жовтень. Це карта дьявола. Вона може казати про те, що для вашої мети можуть знадобитися якісь противоправні дії. Але в тому полягає задача Таро, щоб воно вас попередило, щоб ви не користалися нічим протизаконним. А що саме ви можете зробити? Тому що дьявол – це спокуса, і достатньо один раз спокуситися, щоб потім від нього залежати. Візьмемо, до прикладу, наприклад, солодку їжу, коли людина спробувала один раз, другий, один тортик, інший тортик. Потім в неї будуть тільки думки про торти. В цьому і полягає залежність. Що саме вам треба на жовтень місяць? Семірочка пентаклів. Можливо, якщо вам цей дьявол хоче прискорити ваші якісь проекти, не соглашайтесь з ним, а краще почекайте, бо семірочка пентаклів каже про очікування. Дівчина дивиться, що робітники спахали поле і засіяли, але воно ще не проросло, ну, але воно вже засіяне. Саме тому ще чуть-чуть і зачекати, і буде результат. Порада від карт Ленорман. Дитина. Це каже про те, що ваш проєкт все одно вже розпочатий, і він відбувається. Головне не поспішати і не йти, як то кажуть, за покликом дьявола, п'ятнадцятого аркана. Далі, друзі, листопад.
Королева чаш. Ви будете чимось дуже задоволені, а можливо закохані. Саме в місяцю листопаді у вас будуть відбуватися такі позитивні події. Додаткова карта. З чим це пов'язано? Карта Мир. Карта Мир і королева чаш можуть означати поповнення в родині. Саме це сполучення. А для тих, хто не очікує поповнення, зараз ми запитаємо. Карта Принцеса жезлів. З огляду на те, що ви будете романтичні та дуже щасливі, ви будете продовжувати працювати і, як завжди, все це йде одним шляхом. Тут родина, а тут робота. І залишається, друзі, карта Грудень. Карта Жриця. Вона каже про те, що у Всесвіта ще немає планів щодо вас на місяць грудень. А можливо, вони є, і Всесвіт їх для вас хоче приховати. Зараз подивимось, що саме ви будете робити, або які саме події можуть до вас відбутися. Букет. Позитивні події. І чого це стосується? Невідомість. Це стосується імператора. Зверніть увагу, друзі. Жінка, можливо, вагітність, а також імператор і букетний період. Як саме будуть розвиватися ці почуття, жриця поки що замовчує. Але за картою, ось тут, за картою дьявола, можна сказати, що не беріть до уваги стосунки з одруженим чоловіком. Ось ця лінія, вона про це каже. Якщо це дивиться дівчина. А зараз ми з вами на картах Таро Мінерали подивимось для знаку Зодіака Діва, подивимось, подивимось пораду. Родохрозит. Друзі, це дуже гарний камінець. Він рожевого кольору з чорними такими ниточками, прожилками. І він відповідає за родину. Для кого це важливо саме в цьому році, не бойтеся створювати родину. Подивіться, хто може читати англійською, а я вам зараз перекладу.